Шановні друзі, ми відновлюємо славетні традиції факультету фізичного виховання. І сьогодні наша команда, команда нашого університету, Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка, продемонструвала гарну гру, гру в футбол. І в ході турніру, який був протягом півроку, фактично йшли ігри, сьогодні ми зайняли перше місце. З чим я поздоровляю команду нашого НУЧКа і весь колектив нашого університету, і всіх студентів. І хочу сказати, що нашим абітурієнтам, якщо ви хочете бути успішними, якщо ви хочете бути переможцями, ваше місце в нашому університеті.